Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, яким чином можна створювати анімації в середовищі OpenToonz. Ну і відповідно, як це середовище, де його можна знайти і яким чином встановити на ваш комп'ютер. Отож, почнемо з того, як працювати з середовищем OpenToonz. Це є безплатне програмне середовище. Так? Тому ви його можете собі абсолютно скачати без проблем для вашого комп'ютера. Єдине, що вам потрібно зробити, прописати в пошуковику ключову фразу OpenToonz і знайти за першим ж посиланням, як правило, у вас відкривається посилання до відповідної програми. Ось воно в нас є. Далі переходимо на офіційний сайт розробника програми. Тут є багато там технічної документації, розповіді про те, яким чином ми можемо використовувати ту чи іншу анімацію, яким чином ми можемо на ці анімаційні ефекти накладати і так далі. Але нас цікавить зараз вкладка Download, в якій, відповідно, в нас є елемент, який ми можемо скачати. Тут є відповідні розширення і так далі. В даному випадку для створення анімації нам достатньо елемент, який називається OpenToonz. Вибираємо. Далі в нас відкриється елемент з інструкцією, верніше не інструкцією користувача, а з угодою користувача, яку потрібно погодити і завантажити під вашу операційну систему. Ну, поки в мене відбувається завантаження, я запис призупиню для того, щоб не було надто довге відео. Так, отже, в мене угода користувача прогрузилася, я прокручу вниз, і тут є в нас два варіанти. Ми можемо під операційну систему Windows скачати і під операційну систему macOS. На даному етапі в нас зараз активна версія OpenToonz 1.7.1, тому її і завантажуємо. Так, нажимаємо кнопочку Download. Далі в нас відбувається завантаження інсталяційного файлу. Так, зберігаємо його в будь-яке зручне для нас місце. Коли, в свою чергу, інсталяційний файл буде завантажений, ми можемо приступати до інсталяції. Ну, оскільки в мене вже є встановлене середовище OpenToonz, то я повністю запускати інсталяції не буду, але необхідні кроки інсталяції я пройду і продемонструю, як, що потрібно де вибирати. Там чогось надзвичайно категоричного і надзвичайно важливого, що потрібно клікнути, немає. Звичайно, елемент з установкою програми. Так. На першому етапі в нас пропонує вибрати мову інсталяції. В даному випадку вибираємо англійську.
Після цього відкривається ліцензійна угода, погоджуємося з нею, нажимаємо Next. Далі в нас пропонується місце, де ми будемо зберігати цей елемент. Так, нажимаємо Next. Далі пропонується, чи нам потрібно створити на робочому столі значок. Ну і далі, в принципі, створення в панелі інструментів. І тепер, коли я нажму кнопку Install, в мене відбудеться установка. Верніше, у вас відбудеться установка цього програмного забезпечення. Ну, для економії часу я її не встановлюю, так, зупиняю і зразу запускаю середовище, яке у мене є. Для того, щоб почати працювати з даним середовищем OpenToonz, нам з вами потрібно в першу чергу створити проект, в якому ви будете працювати. Ну і після того, як ви вже створите цей проект, ви вже зможете працювати з функціоналом цього програмного забезпечення. Проекти в OpenToonz складаються з сцен, які, відповідно, можна змінювати, налаштовувати, переналаштовувати. У мене тут вже є створений проект, але давайте я створю новий. Так, тому нажимаємо New Project. Так, вводимо назву. Так, давайте назвемо його тест. Тест. Так. Окей. І ви можете побачити, що в мене створився проект тест, причому, що в мене тут ще є додаткові інші проекти. Далі в цьому проекті в мене немає жодної сцени, тому потрібно її створити. Нажимаємо на кнопочку New Scene і тут вводимо назву сцени, яку ми хочемо створити. Так, тест 1 нехай. Далі тут зразу вказується, де буде ця сцена збережена, вказується ширина, висота, так, вказується роздільна здатність, в чому вимірюється, і частота кадрів. Після того, як ми ці всі дані ввели, нажимаємо кнопочку Create, і в результаті в нас створюється сцена. Наголошую, що тут є декілька режимів відображення робочої області, так, Drawing, Cleanup, Palette, так, Ink Paint, для того, щоб, ну, типу, малювати більш детально було, Animation і так далі. Їх є дуже багато. Я буду працювати в елементі Drawing, ну, для мене це є найбільш зручним середовищем. Далі, в принципі, можна приступати до створення анімації. Ви можете побачити, що тут є певні функціональні блоки. Наприклад, ось тут у нас знаходиться панель інструментів, які ми можемо використовувати. Так, в нижній частині в нас знаходиться шкала таймлайну нашої анімації. В В правій частині в нас палітра і шари знаходяться. Ну і в верхній частині в нас знаходиться меню нашого проекту. Ну і, звичайно, по самій серединці знаходиться безпосередньо робоча область нашої анімації, в якій ми будемо створювати анімаційний елемент. Ну, давайте створимо якусь найпростішу анімацію, яка буде складатися в нас з м'ячика, який там падає і відбивається від землі. Для того, щоб створювати анімацію і могти під час анімаційних дій редагувати якісь певні об'єкти, для нас варто все ж таки створювати різні види шарів. Тут є декілька варіантів шарів. Ну, ми можемо побачити, які варіанти шарів ми можемо створити в меню Layer. І тут у нас є новий шар, Newton's Raster, вектор, просто растровий і шар нотаток. Ну, це шар, на якому ми там будемо записувати нотатки, які в нашій анімації відображатися не будуть. Для зручного малювання м'ячика нам буде зручно створити векторний шар, так, New Vector Layer. Вибираємо, зразу у нас відкривається елемент, де ми можемо задати назву цього шару, так, де він там у нас буде знаходитись і так далі. Нажимаємо ОК і бачимо, ось тут у нас створився шар. Також ми можемо створити векторний шар за допомогою ось цієї кнопки, яка в нас знаходиться в ось цьому куточку. Так? Тобто вибирайте для себе будь-який зручний для вас варіант. Тепер ми можемо малювати, наприклад, за допомогою інструмента пензель ми можемо намалювати підлогу. Наголошую, що тут є елементи згладження, тобто, якщо в мене там десь рука трясеться, то відповідно це, що я малюю, воно також буде згладжуватися програмою автоматично, тому це досить таки зручний варіант. От я промалюю землю і бачите, вона на мене так досить гарно згладилася. Також давайте намалюємо м'ячик. М'ячик за допомогою геометричних фігур. Тут є в нас різні варіації цих фігур. В меню Shape ми можемо змінювати різні елементи. Ну, в даному випадку нас цікавить елемент, який називається Circle, тому що це в нас має бути наш м'ячик. От він у нас десь тут буде починати падати. І ну, давайте ще цей м'ячик розмалюємо. Для цього ми вибираємо інструмент заливка. Далі в Level Palette нам потрібно створити колір для нашого об'єкту, який ми будемо заливати. Для цього нажимаємо New Style і вибираємо якийсь колір, який нам подобається. Наприклад, я хочу ось такий блакитний м'ячик створити. Заливаю його і, в принципі, перший кадр нашої анімації готовий. Далі ось тут ми собі будемо створювати додаткові кадри, які нам потрібно для нашої анімації. Давайте зробимо так, що наш м'ячик впаде.
Деформується трошки при ударі об землю і потім відіб'ється, полетить там далі. Що для цього потрібно зробити? Ну, по-перше, нам потрібно перейти на другий кадр. Для того, щоб бачити, що в нас відбувається в першому, верніше, як в нас змінився ситуація між першим і другим кадром, ми можемо ось тут поставити елемент Onion Skin, так, для того, щоб побачити, що в нас в попередньому кадрі відбувається. І також ми можемо попередній кадр повністю скопіювати, вибираємо інструмент вибору об'єктів. Так, далі виділяємо всі об'єкти, які в нас є в першому кадрі, Ctrl-C і Ctrl-V. Так, є. Тепер на другому кадрі ми можемо змінювати положення нашого об'єкта. Наприклад, у нас м'ячик буде ось тако переміщатися. Так, другий кадр готовий, і нам тепер так покадрово потрібно зробити рух цього м'ячика. Що ми робимо? Переміщаємося на третій кадр. Так, так само додаємо, ну, давайте ще раз скопіюємо цей елемент. Ну, якщо ви раз його скопіювали, то в принципі можна потім його копіювати, ну, вже не копіювати, тільки вставляти. От, переміщаємо вниз. Переходжу на четвертий. Так, переміщаємо ще вниз. Так, от, секунду. На п'ятий. Ще вниз. Ну і чим у нас буде відбуватися плавніше ось це переміщення даного нашого м'ячика, тим, відповідно, анімація в нас буде виглядати більш плавною і гарною. Так, ну давайте я вже дійду до того кадру, де в нас має деформовуватись м'ячик. От тут він майже долітає до землі. Так, і тут він вже буде в землю вдарятись на дев'ятому кадрі. Так, от тут я беру, і тут він вдаряється. При ударі він у нас буде деформуватися, оскільки це в нас векторний малюнок, ми можемо його деформувати. Перше, ми можемо його приплюснути трошки, але це ж не природній варіант, так? Тобто він деформується трошки в іншому. Тому можемо скористуватися елементом Current Point Editor Tool і змінити точки нашого векторного елементу. Наприклад, він у нас ось тут тако деформується, так? І тут знизу так само він отут чуть-чуть піддеформується, так, і ось так. Ну, наприклад, просто він вдарився в цей елемент. Так, далі він має чуть-чуть зміститися в той бік і полетіти вверх. Переходимо до цього шару. Так, знову ж таки переміщаємо наш м'ячик в ось це положення. Він вже в нас має сюди максимально збільшуватися. Вибираємо інструмент коректування наших елементів. Так, тобто ось тут він так.
От. Ну, тобто сюди почав летіти. Є. Ну і далі, знову ж таки, вже працюємо за знайомим форматом. Вибираємо, створюємо кадри і робимо, що наш м'ячик починає летіти. Так, я вже там багато кадрів не буду робити. Так, от, дойду там, давайте до 15-го. Тут буду трошки більші відстані. Ну, звичайно, чим більше ми робимо відстані, тим, відповідно, анімація в нас менш плавна буде виглядати. Але, ну, для економії часу ми мусимо це все ж таки зробити. От. Ну і, наприклад, якось так відбилося. Тепер давайте подивимося, як це буде виглядати. Тобто, якщо ми тут включаємо всі наші шари, ми побачимо весь процес переміщення нашого м'ячика по нашій анімаційній області. Тобто він сюди перемістився, тут трошки вдарився. Ну, тут можна було ще змістити, як він тут вдаряється, але, ну, як вийшло, так вийшло. І переходить в кінечну точку. Далі можемо, в принципі, запустити, подивитися, що в нас відбувається. Так? Тобто він у нас вдаряється і от, і відбивається. Прекрасно. В принципі, можна сказати, що наша анімація готова за одним таким досить важливим нюансом. Це те, що OpenToonz, на жаль, в нас не дозволяє експортувати дані елементи в GIF формат. Ми можемо експортувати наше зображення, навіть не експортувати, рендерити це зображення в формат або відео, так, AVI, або в формат PNG. І за допомогою вже сторонніх сервісів перетворювати його в анімацію в GIF формат або WebP формат. Як це зробити? Нажимаємо на кнопочку Render, клікаємо на елемент Output Setting. І далі в налаштуваннях камери нам потрібно вказати, де ми будемо зберігати цей елемент. Ось тут у нас є Save In. Вибираємо, наприклад, я вибираю робочий стіл, створюю тут нову папку, New Folder 2. Так, нажимаю Choice. Тут вибралось. Тепер name test 1 можна залишити. За дефолтом у нас формат TIFF, але ми можемо або в AVI, це буде у нас відеоформат, в якому ми можемо переглянути і з нього потім створити GIF-анімацію, або JPEG, верніше не JPEG, а PNG формат, з якого ми потім переробимо це в анімацію. Давайте я зроблю це в форматі PNG, нажимаю Render.
Моїх 15 фреймів, які я створив, рендеряться. І в результаті в мене створюється от такий рендер, де в нас буде от воно відбиватися. Так, бачимо. Тепер залишається тільки скористатися сервісом для створення GIF-анімацій. Цих сервісів у нас є достатньо багато. Найбільш поширеніший, який називається ezgif.com. Давайте на нього і перейдемо. Він дозволяє нам створювати анімації з різних елементів, змінювати, працювати з зображеннями. От у нас є GIF-Maker або Video to GIF. Ми можемо в AVI, в принципі, зберегти і зробити з нього теж GIF-анімацію, але давайте зробимо з тих зображень, які ми вже експортували. Для цього вибираємо вибрати файли, переходимо в то місце, де ми з вами зберегли ту анімацію. Так, в даному випадку вона в нас знаходиться на роботі, ну, це попереднє, от folder 2, то, що ми з вами робили. Так. Вибираємо всі файлики, нажимаємо кнопочку "Відкрити", бачимо, загрузилось 15 файликів і нажимаємо кнопочку Upload Files. В принципі, можна сказати, анімація у нас практично готова. Єдине, що залишається, нам потрібно вказати, як в нас будуть ці фрейми працювати, бо якщо ми зараз нажмемо Make GIF, ми побачимо, що наша анімація буде працювати там трошки нелогічно, тому що в нас будуть засвічуватись кадри, але вони не будуть зникати. Так, от бачите, вони залишаються і не зникають. Як це виправити? Нам потрібно просто в часі, скільки там знаходиться той чи інший об'єкт, встановити послідовність. Так? Наприклад, я хочу послідовність 2 секунди, 2 кадра. Тобто 2, 4, далі 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 і 30, оскільки в нас було 15 кадрів. І тепер, коли я нажму Make GIF, ми побачимо, що ця анімація в нас. Так, секунду.
Так, а ну давайте ще раз покроково. Раз, два, три, чотири. Не через дві, через одну секунду зробимо. 5, 6, 7, 8. Так, тут у нас йде 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так, і знову ж таки так само цей. Так само, все. Отут ефект, нам потрібно don't stack frames, тобто вказуємо, що нам не потрібно залишати фрейми після виконання. І бачимо, що в нас створюється анімація м'ячика, причому ці фрейми, які в нас були, пропадають. Далі нам необхідно просто нажати кнопочку Convert для того, щоб конвертувати в потрібний формат. Так, WebP у нас є, відео, MP4 і так далі. А можемо відповідно зберегти вже його в той варіант, який нам потрібно. Так, ну давайте WebP. Нажимаємо Convert WebP, тобто зразу, бачите, ми собі змогли конвертувати цей елемент WebP. Так. Ну і тепер ми можемо зберегти зображення як. Так, все відкрилося. Бачите, формат WebP, можемо його собі зберігати як анімацію. Так, тобто зберегти. Якщо нас влаштовує GIF, яке в нас було до того, так, тобто точно так само ми на цій картинці, яка в нас там була, так, ось, на цій картинці, яка в нас була, ми можемо також натиснути кнопку «Зберегти як», зберегти зображення як. Далі в нас відкривається, бачите, ми зберігаємо це зображення в форматі GIF, вводимо йому назву і, в принципі, в нас вже є створена наша GIF-анімація. На цьому все. Дякую за увагу.